Листя тополя падають з ясеня. Нифига себе, нифига себе. Глянеш вверх, а действительно, офигительно, офигительно. Доброго ранку, ми з України. Це, правда, не ясень, а то горіх. І вже ночою був дощ, підмочив їх, і вони вже нападали. Треба вже буде згрібати. Да воно по-любому треба було згрібати і вивозити. Санька взявся вже за другий поріг. Дотягнув время до дощів, а тепер буде робити. Так, йдемо. Йдемо в усадьбу, йдемо в усадьбу. Передають на сьогодні ще й сонце на день. Ну поки не похоже на сонце. От у мене добрий зір, я думав, що він з букетом іде, а то з торбиною. О, Господи. Не бачу вже. Так, зайти, наверно, не наверно, а точно зайти <clears throat> в магазин і взяти кофе, бо у нас там, я вчора бачив, закінчувалося знову. Так, візьмемо кофе і підемо до праці. Візьмемо кофе і підемо до праці. Дорогу не перейдеш, як у городі. Як у городі. Славний дощ пішов. Калюжі стоять на асфальті, а на полі і близько нема.
Отак. О, взяли торбину кофе і будемо зараз працювати. Хто це там вже сидить? Це вже хтось є чи забули вчора закрити? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це вже хтось є тут чи це вчора забули закрити?
Це вчора забули закрити.
Що ви тут? А,
Все добре, холодно.
холодно, треба вже розпалювати.
Да. А вже зима. А вже зима.
Ай. Так, з одної хати йдемо у другу. Доброго дня.
Добре.
Ви що, свят обрізаєте чи що?
Ви обрізали, так. Да.
Як обрізали?
Ну, мовчки так, пусть Чик-чик і все.
А що?
Да. Бо ти не заплатив гроші.
То ви ж зробили так, як треба.
Ну, вже сюди воно. Не так, не так.
А, це просто переносить. Ну так, да, на дощ треба. Воно в сухому це не порядок.
Який смисл? Відкрито постійно.
Доброго дня вам.
Добрий день.
А це ваша техніка, ви пишіть їм. Ой, капець, пішли дощі. Вони з щотчика витягують на дощ, бо на криті він стоїть неправильно. Треба його на дощ. Твою мать. Барон, що там, порядок? Порядок на господарстві чи ні? А? Як ти розказуєш? Чи ти нічого не розказуєш? Я не бачу машини Віталикової, може він сюди заїхав. А де вони всі, що нікого нема? Ой-ой-ой. Ніхто не дома.
Ну що там колеса мої стоять? Стоять. А красиві такі, да? Білі, красиві. Нема машини, да? Нема машини, нема Віталика. А де ж він? Ні, двері відкриті, він десь є. Кудись, видно, в магазин погнався, чи що? Видно, в магазин погнався. Хо, на проході понакладав. Ай. Зараз передзвоню до нього. Так, це в мене така задача номер раз. <clears throat> Витягнути ці всі балони. Провірити, десь там є повні, десь пусті, десь половини. І, напевно, вже покласти сюди їх, підключити. От зараз це я мав взяти, провірити мила і провірити, чи не в траві ніде. Ну нічого, то потім. <clears throat> Підключити, запітати і кукурузу чекати. Ну що, у нас проблема. А вони ж і пусті, їх же ж треба їх заправляти. А? Ні, ну є, ну тут, напевно, я не знаю скільки, я зараз пусті сторони. Та й пусти.
Це що виходить? У мене лише два балони повних. Два повних, а вдвох потрошки, не знаю скільки. А то всі пусті. Ці всі треба заправляти. Ладно, підключу я поки зараз, напевно, цих два, а з цими чорт знає, що робити. Вони не повні. Вони не повні, а що ж з ними робити? Не знаю. О, що це вже таке? Ай. Поміняємо. Так, що тут робиться, а? Що полопало? Нафіг. О. <laughs> Запутався. Якось так, га? А туди он розклав їх, то і все. Акуратно. Так, п'ятий в мене не по п'ятий, я так знаю. А ці всі позначені. Тепер мені треба що? Тепер мені треба відкрутити цю фігню і пустити газ, включити світло. Чи воно ніде не травить. А скільки це время, га?
Так. Готуємося до обіду. Прогавили <coughs> обід уже другий час. А у нас ще кіт не женився. Ех. Всередину? Ні.
Блядь, соединение лопнуло, блядь. Я ебу нахуй.
Як не одно, то друге. Включили світ, на силу ми будемо жарити картошку. Це вже треба підвечіркувати, а ми ще не обідали. Ай. Ну нічого, ми надолужимо своє. Скільки сюди ляти її? Так, чи більше? Ладно, потім доляємо ще. Як буде треба. Лєва різьба, я його закрутив, він вже не болтається. Тепер треба отверткою виставити скільки градусів. Є.
О, а де? Кришка де? Бо ж була в мене кришка, нема вже. Поки мене не було, вони все десь розсіяли, розвіяли. Ой. Ну що ж, нема, та й нема, будемо без кришки. А де вона? Тут її знаю, це на металоломі пошукати, може викинули на металолом. Це може бути. Картошечка. Пахне. Може її ще трошки посолити? Так, кришку треба знайти. У мене була кришка, ну де вона ділася? Може теж в дивані, не знаю, треба пошукати. Ну, цей раз вже так і буде. А які у нас огірочки є з кропчиком. Такі вкусні. Смачні такі. Ах, пахнуть. Все пахне. Так, що ж мені з цим градусником зробити? Отак. Ми будемо обідати. Це вже не знаю. Чого він не запускається? Нічого не запускається. І аварія не пише. Що таке? О, а ти чого виключений? Я ж тебе включив.
Вибило. Чи світла не стало? Ні, я можу тако щось робити, да, задовбали вже ці електрики. Зараз, по ідеї, газ не має йти.
Що?
Я включив, вони світ виключили.
А вода закипіла?
Ну я знаю. <laughs> Я не знаю даже. А, у мене ось перший. Ну зараз газ не має йти. Ця фігня де. А чого ця не загорається? Він що? У мене щось не загораються індикатори. Вони що, при включенні, напевно, лише вентилятора загораються? Та я не встиг дойти до них, як вони світ виключили.
Ну а горілки горіли?
Та де вони горіли? Вони не горіли, вони закриті зараз, ці клапана ті закриті. А я пробую їх ось відкрити, а вони не відкриваються. Я включаю їх. Вони мають засвітитися, а вони не світяться. Ні одна. Ну він, по-моєму, підключався. Ще попробую вентилятор включити потім. Та я попробував включити, а не вийшло <laughs> провірити, бо виключили світло. Ну що ти будеш казати? Не дадуть робити. Ай, ну що ж, будемо чекати. О, знову вже є. Вже появилось світло, так? Да? Да, вже появилось. Ну, та й що? Та й все одно нічого нема. О! Появилося. Появилося. Не було, не було, вітер стіною шарпанув. Появилося. Чи це ті бляді вже знову виключили? А що це вже дощ іде? Вже дощ. Ой, я ж забув, що в мене камера включена.
Фіг його знає, щось вибиває автомати і все. Треба електрика. Електрика треба. Нехай подивиться. Ну воно ж робило, коли він підсоєдинив. Я ж присутствував. Ну що зробиш? Техніка. Ладно, приїде електрик, розбереться. Поки що, поки перекрити балони. <clears throat> Поки перекрити балони. Отак. А я думав, попробую, не попробую, нема, вибиває якогось фіга. Ну, вибиває то й вибиває. Дочекаємося електрика, тоді будемо знати. Щось возять ці мішки туди-сюди. На вечір надумав пропалити свою Пічку. Там дощу туди поналивало. Хай просохне. Дим іде. Дим димок. Там вона мокра вся. Поки просохне. Поки просохне і буде хорошо.